Вітаю вас! Нарешті довгоочікувана новина. Мій новий YouTube канал. Сьогодні я вам розповім, чому саме така назва. Насправді ця назва зародилася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як завжди, зовсім спонтанно. Спершу була думка, що ця назва переросте в певну книгу, але нещодавно, коли мова зайшла про створення нового YouTube каналу, я зрозуміла, що ця назва підходить найкраще. І зараз я розповім, чому. Перш за все, хочу зазначити, що мій шлях у психологію, він триває все моє свідоме життя. Чому я говорю про дві тисячі дев'ятнадцятий рік? Саме з цього року, саме <laughs> приблизно в момент, коли зародилася ця назва, я почала десь по десять-п'ятнадцять годин майже щодня займатися серйозно моїм способом психоаналізу. Це аналізувати різні ситуації. Це, звісно, перш за все, глибока робота над собою, самоаналіз, да? Самопізнання. Тому, повірте, мені є що розповісти. Повертаємося до назви «Психоаналітичний шпагат». Перш за все, я хочу, щоб ви написали в коментарях свої перші асоціації, які вам приходять разом із цією назвою. Хочу зазначити, що моя сильна сторона – це метафори, потужне аналітичне мислення, символічне мислення. Але водночас це не суха логіка. Тут обов'язково є домішки ірраціонального. Саме вони дозволяють якомога об'ємніше і ґрунтовніше, і глибше, ширше зрозуміти себе та інших. І не просто зрозуміти, а трансформувати себе і ту реальність, яка оточує вас. Мабуть, найперша асоціація, яка виникає при слові шпагат, це гнучкість. Звісно, у деяких чоловіків при слові шпагат виникають якісь еротичні фантазії. Це також може мати місце. І це нормально, тому що в психоаналізі Еротика також десь там притушувалася, а іноді вона виходить і на перший план. Для мене дуже важливо у розумінні будь-якого питання це варіативність. Це відсутність чітких, однозначних установок, коли ми говоримо про психіку. І саме слово шпагат, воно доволі варіативне. Також шпагат – це така нитка, так? Ну, нитка, канатик, якою можна щось замотати, змотати. Із нитки шпагат можна зробити <laughs> когтеточку для свого котика чи кішечки. Також можна зв'язати в кінці кінців якусь шапку, можна заплутатись, як якийсь клубок. Це дуже символічно в контексті психології. Так? Ми розмотуємо клубочок ваших якихось там заплутаних ситуацій. Тобто символізм дуже доречний. Водночас, оскільки шпагат асоціюється з гнучкістю, це також дуже важливо, бо гнучкість розвивати важливо кожній людині. Тому що рано чи пізно ми потрапляємо в ситуації, які для нас здаються безвихідними. І не маючи такої риси, як гнучкість, ці ситуації тривалий час залишаються такими. Давайте продовжимо далі цю образну метафоричну аналогію, так? Як сідають на шпагат? Зараз дуже багато різних тренінгів. Ну, зараз вже не такий е, ажіотаж, але декілька років був дуже потужний ажіотаж. І хтось там рве зв'язки, ламає буквально собі там, ну, рве собі зв'язки, да, там, і здобуває травми. Точно так же і при розумінні собі, при якихось неделікатних психологічних, психотерапевтичних методах людина може собі там все порвати, ці зв'язки, може травмуватися ще більше. Тому правильний шпагат, він ще і про делікатність, він ще і про індивідуальний підход, а не так, коли вас посадили, зверху надавили, там все, що можна, порвалося, не дорвалося, так і буде. Багато психологічних методів, вони дійсно такі. Але, ну, не завжди це психологічні, да, методи. Але варто за це зазначити. Також е, класна аналогія шпагату, да, в тому, що, ну, з психотерапією, психологією, в тому, що, в принципі, немає особливих меж. Є і від'ємні шпагати, да, коли там вже підкладаєш і, ну, під ноги так, щоб воно Коли ти вже там розтягнув, да, тобто, щоб був кут більший, ніж сто вісімдесят градусів. Тобто є над чим працювати. І знову ж таки, в принципі, повертаємось до того, що це якась гімнастична вправа, і не всім це треба вміти. І взагалі це не обов'язково. Точно так же і психологія. Вона не обов'язкова в вашому житті. Люди спокійно собі жили і ок. Але ті, хто почали краще себе розуміти, розвивали оцю психологічну гнучкість, і не тільки, вони відмічали покращення їхньої якості життя, їхнього внутрішнього стану. Звісно, у інфопросторі багато, особливо зі сторони тренерів по шпагату, розповідають про те, як це корисно для здоров'я, що там це для жіночого здоров'я дуже корисно, для чоловічого, що взагалі це покращує в цілому метаболізм, да, тому що при шпагаті правильному там і робота зі спиною йде тощо. Для деяких людей шпагат асоціюється із болем, тому що це боляче може бути. Деякі люди пізнали дуже приємний біль в цьому. Це біль на межі, коли це робиться делікатно, ти, е, коли тягнешся, ти відчуваєш прогрес, і це дає тобі гарне самовідчуття, ну, тобто від результату отриманого, так? І водночас можуть бути певні дискомфорти. Але це оте саме зусилля без сильного насилля. І це така, знаєте, зустріч із болем, яка цілюща. Точно так же і самопізнання, і процес психотерапії, він також може бути місцями боляче, але цілюще. І, звісно, хочеться зазначити про те, наприклад, що в англійській мові шпагат – це splits, так? Тобто інше значення цього слова, воно як, що, як, ем, як певне розщеплення, так? Тобто в якомусь сенсі це як дві сторони однієї медалі. Це як дуальність, це як, да, ну, дві різні сторони. Тобто це знову-таки про те, щоб дивитися на ситуацію з різних сторон. Часом діаметрально протилежних сторін, тобто ваші ноги, але щось їх об'єднує. Тож, я думаю, цю метафоричність ви зловили. Якщо вам імпонує оце моє метафоричне, символічне мислення, то мій канал буде для вас величезною, потужною знахідкою.
Я пропоную вам підписатися, поділитися посиланням на мій канал з усіма своїми друзями і тими, кому воно може бути корисним. Не пожалкуєте, буде дуже цікаво. Я буду розповідати про різні цікаві психоаналітичні кейси, про інтерпретації того, чому в людини щось відбувається саме так, а не інакше. Також я буду просто розповідати про певні якісь м, психологічні явища, поняття. Буде дуже цікаво. І це буде, звісно, в притаманному мені стилі. Також пропоную підписуватися на мій інстаграм, телеграм-канал. Там також буде багато чого цікавого. І ще дуже така класна метафоричність цього слова – розкриття. Да? Тобто, <laughs> коли робиться шпагат, це ну, розкриття. І в процесі психотерапії людина також розкривається. Гарного вам розкриття і делікатного, в вашому темпі безпечного шпагату. І головне, пам'ятайте, не обов'язково досягати ідеального шпагату. Навіть самі, саме зусилля, воно вже є терапевтичним. Точно так, як і при розтяжці. Навіть коли ви зсунулись лише на декілька міліметрів, це вже прогрес. Тому не знецінюйте свої е, надбання на цьому шляху. І не треба дивитися по сторонам, що в сусіда виходить краще. Починаємо з себе, а оточення підтягнеться саме під вас. До зустрічі, любі друзі, у моїх нових відео.